Так, друзі, всіх вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Приїхали з дружиною по гриби в ліс. Ось, і що, знайшли вже першого гриба, зараз будемо вам показувати. Дивіться, що ми знайшли. Тут тільки зайшли, і тут же піддубник такий, бачите, нарисувався. Він буде хороший, грубенький такий. О, дивіться.
Гарний. Трошки червивий він. О, ні, хороший.
Ні, хороший. Грубенький, давай тако покажемо його. Дивіться, який піддубничок. Прижатий, хороший. Це тільки-тільки зайшли. Зараз будемо шукати, дивитися. Ще мають бути. Будуть чи не будуть? Будемо з грибами сьогодні чи без?
Трошки будемо.
Трошки будемо. Ну все, шукаємо далі. Щось знайдемо, покажемо. Ще такого шампіньйончика знайшли. Маленького-маленького. Тут собі у нас тут, виходить, дорога йде знизу звідти. І він собі тут на дорозі сидить. Дивіться, друзі, яка тут краса. Ромашка скільки. Дивіться, тут бджолок скільки. Ось така квіточка класна. М-м. Краса. А ми йдемо туди потихесеньку. І там зараз будемо щось шукати. По-любому щось та знайдемо. Бо дощі такі були, що, що мають бути гриби. Ну, це таке, як повезе. Сьогодні в нас. Ой, сьогодні в нас субота. З роботою справилися швидше та й вирішили, що треба трошки відпочити. Тому приїхали по грибочки. Да, сосни пахнуть так. Лісом класно.
Да.
Сочком пахнуть. Так, в цих джунглях треба пролізти. В джунглях треба пролізти. Пролазиш?
Да.
Чик. Сюди раз.
Така пушиста.
Ну що?
<laughs> Ялинка, це капець.
Опа, дивись, якийсь грибочок. Ну то, мабуть, щось із роду поганки якоїсь або щось таке. Що це у нас за грибочок? Ні, це хороший.
Ні, це бабка.
Да, це бабка, дід бабка. Бачите? Ну, це в нас так кажуть бабка, може хтось там в когось по-іншому кажуть. У нас на них кажуть бабки. Кидай.
Давай я обріжу лапку йому. Що це в нього за роса всередині?
Та ні, це нормально все.
Це він точно?
Да. Він, він.
Пахне нормально.
Ну, <laughs> пахне.
Так, піддубника знайшли, бабку знайшли, ще дідку треба.
Боже, яке колюче. Дітку?
Дідку.
Так я давай понизу буду йти, а ти туди.
Ось, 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 ось ці осики, оце сюди треба тако раз, і потім трошечки вже нижче йти. Щоб вже повністю цей лісок пройти.
Ти такого кабана пройшов ось.
Да? Де? І, може він вже старий.
Та старий я який, але все одно.
Ну, може він нормальний.
Та ми ж такі самі тільки що взяли. Ні, хороший.
Хороший, не гнилий.
Да.
Ну, люди таких грибів не беруть, мабуть, а ми беремо.
Ми з картопелькою пожаримо, та й буде <laughs> хорошо.
Ну, у нас що є, то таке. У нас не такі тут, а прямо є лі...
Ой, як він пахне.
ліса, що можна перебирати. Що є, то є. Що виросло, те й слава Богу. Вони одиничні піддубники, странно, вони обично ростуть такими.
Та-та, постійно такими плесами знаходили.
А це одиничні.
Оце щось взагалі. Я бачила, у нас в центрі продавали маслюки маленькі.
Ага.
Але ж вони вже або переросли, або вже.
Ні, то таке. Ось ось старий вже маслюк, бачиш, він вже.
А,
То вони, може, вже й пере...
вони, мабуть, вже перейшли.
пройшли. Так, все, ось оцей осики. Да, ось вони старі. Ось, бачите, вони вже попереходили.
Це треба дуже тщательно дивитися, якщо щось маленьке знайти.
Та це ж треба, ну, коли ж нам ходити, як на роботі постійно.
А це що за красавчик стоїть?
Де?
Ось.
Я ще нічого не знайшов, а ти вже стільки понаходила.
Це маслючок.
Це старий маслюк. Він поганий.
Може, хоч шапку заберу, ні?
Да. Та ні.
Ні, що шапка нормальна.
Та ні, черв'яків ось цього дивись. Викидай.
Ой.
Викидай. Я щось знайшов.
Да?
Да.
Жук.
Маслючок.
Що?
Маслючок.
Да?
О, ще й хороший. Якраз такий самий-самий бомбезний, дивіться. А? Якийсь слимачок його поїв. Ну це нічого. А пахне як. Ах, смакота. А це, друзі, бачите, це, це поганка. Таких грибів брати не можна. Тоненька ніжка така, шапочка зігнута, бачите, це ні в якому разі брати не можна таких грибів. Так що, оце таке. Ну, поки ми... О!
Що це в нас тут є таке? Дивіться, маслючок. Ось такий. Хорошенький. Так, дивіться, біля нього ще ось є такі маслючки. Це вже, мабуть, поганий. Цей вже, бачите, червивий. Ці два хорошенькі. Ці два заберемо. О, ось ще якісь, ну це теж вже, мабуть, переросший. Здоровий. Да, бачите. Черв'ячки повзають. Ці два хороші. Так, що тут у нас ще? Треба було раніше трішки вибиратися. Ну, таке. Ось, бачите, дивіться. Поганий. Ось також. Дивіться, скільки їх було тут, бачите? Це все біле. Це все. Дивіться, скільки їх було. Всього. Ну, вже нічого не зробиш. Треба було думати. Зараз. Все, зараз йду, йду. Ось, дивіться, бачите. Ось скільки. От йо-моє. Тут їх капець скільки, але ж вони. Якщо молоденький, хороший, що ж одною рукою знімати, та й погано зрізати треба. Та зараз, бо ж все ж не хочу пропустити. Це все погані. Іду.
Дивись, ось он. Ось он.
Ого.
Дивись скільки. Де це бува, бачила маленькі? Де це вони, де це вони?
Десь маленькі, десь тут були, ховалися.
Були, були, були. Де вони?
Ну ось, все, чекай, стій, давай тут ось.
Маленькі.
Ось, ого, дивіться, скільки стоїть. Три штучки. А, он до, вище.
Он там, о. Да, вище. Ось, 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 красавчик. Ось сюди, який гарний.
Угу. Так, я кладу тобі обріжеш їх, добре?
Давай. А, ти тільки наступив, ось о маленький, диви. Вони ось тільки-тільки ростуть. Все, диви. Є маленькі теж.
Угу. Ще будуть.
Ну, ці наче непогані такі, не старі.
Ну, роздивися, одрізай. Ось такий красавчик.
Ага. Зараз трохи їх общіпаю.
Маслючки. Угу. О, то тут він не один. Тут диви.
Тож не один.
Все вони. А, сховалися як жуліки.
Хорошенький?
Дві.
Угу.
Та молоденькі будуть хороші.
Це, це наш лісок, він завжди нам щось дає. В дев'яноста відсотках випадків.
На вечерю підійде.
Звісно. Такий малесенький.
Хлюпік.
Хлюпік. Хлюпік.
Це як вони прилипаються до них все.
Ну, то понятно, це ж такий грибочок. Ой, вітрець. Хорошо. По водочку. Так дує. Красота. Природа бомбезна. Дивіться. А, друзі, це поганки, бачите? Добре, що вони є, а хороших грибів нема. Дивіться, тільки один, два, три, чотири, п'ять, два десятки. Жах. Щось знайшов я зараз. Зараз подивимося, що я знайшов. Ти як думаєш, що я знайшов?
Та красноголовця, мабуть.
Красноголовця?
Чи що, де?
Ну йди будемо дивитися. Диви, якийсь сидить. Який жулік сидить. Ти просто подиви на його розміри. Дивіться. Який тут у нас кабан.
Боже! Тільки не рви, не рви, я її зріжу. Клас! Оце поділ!
Оце гриб.
Диви який.
Просто дивіться, який, яка нога в нього мощніша. Ах, хоч один тільки йшов, казав, що нічого ще не знайшли, щось такого хорошого. А, а тут раз і щось знайшли. Я думаю, що ще знайдемо по-любому. Ого, друзі, дивіться. Ого! Оце піддубник. Дивіться, яка моя рука і який цей гриб. Це капець. Як ви думаєте, хороший він чи ні? Піддубник має бути красавчиком. Старий вже. Але дивіться, який. Ух, здоровенний. Це капець. Так, друзі, сів, сіли мікрофони, тому що рішення було доволі не таке спонтанне піти на ці гриби. І, коротше, сів. Але, ну, вже за я, звук вибачайте, звісно, бо таке діло. Але я щось знайшов. Що знайшов? Дивимось. Дивіться. Піддубнички. Ой, смакота, смакота. Ми їх так всі любимо, ці піддубники. Вони, по-перше, завжди е- нормальні. Вони практично ніколи не буває, щоб вони там якісь були гнилі чи ще щось. Ось, і ось вони.
І ось вони. Бачите? Краса яка. О, а ці. О, тільки сказав, що практично не буває, що вони гнилі. <laughs> А, то і з цієї сторони теж. Капець. Капець. А я думав, що вони там будуть бомбезні, хорошезні. Так, що там далі йде? О, ось ще щось є. О, ну цей повинен бути хороший. Цей повинен бути хороший. О, цей аж хрупостить. Дивіться. А, красавчик. Гарнесенький, чистесенький піддубничок. Є такий. Що ти там щось знайшла?
Да, маслюки.
Маслюки.
Якраз хороші такі маленькі. Але не багато.
Що ти знайшла? Я там вже проходив.
А я тобі зараз покажу. Диви, який.
М-м-м. Оце піддубник. Це самий класний такий піддубник.
Це да. Диви, який.
Це ж просто.
Диви.
Який грубецький.
Клас.
Оце взагалі. Це смакотінь, красотінь така, що. А дивись, скільки в мене тут. Один, здоровий другий, третій на ньому, четвертий і ось це п'ятий.
Клас.
Я вже зірвав.
Все. Картошка буде супер. Гриба.
Бульба?
Да.
Бульба буде супер? <laughs>
Клас, оце іменно такі я дуже люблю.
Ну, то вони ж самі такі мощні, класні.
Клас, вообще чотенько. Там повно гнилих.
Чітенько. Та понятно, що повно, бо тому що ж. Бо тому що ж. Давай будемо ці виколупувати звідси.
Зараз я це відріжу.
Коротше, вони, як правило, піддубники не бувають гнилими.
Звісно, хороші.
Дуже рідко.
Дуже рідко, да.
Вони такі.
Зараз хоч трохи траву цю заберу.
Які пумчик.
Угу.
А то, що ти знайшла, звісно, то самий бомбезний.
Може, ще десь є.
Може. Диви, аж, аж, аж хрупостий, диви який.
Ти ми можемо не побачити, да?
А? Ньому байдуже товчись по ньому. Наскільки він такий твердий.
Так, вже дома я бачу, будемо обрізати.
Клас. Ну дивися, да, бо вони ж такі, ти бачиш, які вони. В цій траві це ж вони собі так люблять. О, цей ось.
Ну, вони так будуть рости.
Цей гнилий.
Ні, це все вже.
Слимак гнилий. Що там, щось, щось вже є, бачите?
Там далі це, щоб я не поламала. Маслючки.
Маслючки. Угу.
Ти туди далі ходив, ні?
Шукаємо. Та йдем, йдем, ні, я не ходив. Що тут? Диви, як вони сховалися тут оці горобці.
<laughs> Клас.
Ці горобці.
Зараз я їх достану.
Але акуратно, бо тут можна потоптати трохи. Тут бачу якийсь гнилий.
А, тут ціле кубло їх.
Ні, ці хороші.
Той хороший, але ці, а ті ні.
То там рядом маленький, може, він якийсь піти, то ні.
Вони всі разом. Ні, вони всі разом тут на купі та й всі гнилі. А, яка в мене.
То одненький повезло.
Ну, хоч одненький. Так, що в нас тут?
Що ти вже без мене знайшов?
Два штуки. Це під ці, мабуть. Як це вони? Під, підосичники, да. Ось один.
Диви.
О, то ти там ще знайшла.
<laughs> Думаю, накрити, може, щось тут таке є.
І ось, о, бачиш, ще один.
Да.
Три штуки. Ось один.
Більш нема?
Два.
Да.
Це взагалі такий, ух.
Диви, яка лапа в нього. Ось о, біля кулька.
Бачу.
Ось о.
О, оце нормальні гриби. А, вони ось до гори йдуть.
Диви. Дивись, ось о, дивись, ось цього, це все. І он до, диви, ціле плесо. Нема тут. Дивись скільки.
Ось, ось. Ось я бачу, ось вони раз, два до гори.
Що, що, ми підемо, я сюди назбираємо. Да?
Ну да, ну да. Ось один, знов два. О, хороший. Мощний. Цей теж хороший. Так, все, ми вже в машині. Ну, отаку торбину грибочки ми назбирали.
БМВ.
Нормально? Не втомилась?
Да. Нормально.
<laughs> Нормально. Тому ось так будемо варити і їсти. Тому з вас обов'язково лайк і підписочка. Обов'язково.